Які були ваші перші враження після прибуття в Україну та знайомства з командою?
Bueno, para mí fue un sueño, eh, siempre fue un sueño venir a, a jugar en Europa.
Для мене це була справжня мрія.
Creo que me encontré con un equipo
Я завжди хотів приїхати до Європи та грати тут.
muy grande, con la, con la firme convicción de que, de que puedo aportar mi granito de arena para conseguir cosas, importantes.
Впевнено, я потрапив у справді великий клуб. Приїхав із твердим переконанням, що зможу зробити тут свій внесок у досягнення серйозних результатів.
Pues, tenemos un equipo muy joven, con muchas ganas de competir.
У нас дуже молода команда, але з величезним бажанням змагатися.
Este, poder, poder, me puedo meter al equipo en un campo internacional y aparte poder este, aportar mi granito de arena.
Чому б не вивести Кривбас на міжнародну арену? Це моя мета.
Fue un sueño, la verdad fue un sueño inexplicable para mí, para mi familia.
Якщо чесно, це була мрія і для мене, і для моєї родини. Ми довго працювали заради цього моменту.
Eh, lo veníamos trabajando todo este tiempo.
Завдяки скромності, наполегливій праці та вірі це стало можливо.
Creo que con mucha humildad, trabajo y convicción se pudo dar las cosas.
Я завжди ставлю відданість клубу на перше місце.
Aparte, el compromiso hacia el club siempre de lo, lo más importante.
Так я розмовляв із кількома гравцями команди перед трансфером.
Sí, sí, conversé con algunos compañeros sobre la ciudad.
Вони розповіли мені про місто Кривий Ріг. Воно справді дуже гарне, красиве.
De verdad me encontré con una ciudad muy linda, muy hermosa.
І я радий, що опинився саме тут. Я дуже агресивний гравець, добре граю у відборі, завжди заряджений енергією та намагаюся заразити нею всю команду.
Característica, soy un jugador muy agresivo, fuerte, marca, tengo la energía para, que, para poder contagiar al grupo.
Але для цього потрібен колектив, згуртована група, яка готова працювати разом задля досягнення результату.
Para eso este, un buen grupo, todos remar para el mismo lado y es importante.
І тут з цим немає проблем.
Що б ви хотіли сказати вболівальникам Кривбасу?
Привіт усім, я Андрусв Араухо, новий гравець Кривбасу, і я дуже радий бути тут.
Soy Andrew Araujo, eh, soy nuevo jugador de Kryvbas y estoy muy ansioso, muy feliz de poder conocerlos a todos.
Сподіваюся, що ми разом пройдемо через багато важливих моментів. Чекаю зустрічей з вами на стадіоні. Моя головна мета – виступати з клубом у міжнародних турнірах і залишити тут свій слід.
Personal es poder entrar en un torneo internacional poder conseguir eh, cosas importantes
Хочу, щоб цей етап кар'єри був плідним і благословенним.
mi carrera.
Сподіваюся, що мені вдасться досягти багато чого важливого як для себе, так і для клубу.
Esta etapa de mi carrera este, es muy importante poder establecer metas en Europa,
Це дуже важливий період у моєму житті. Я хочу закріпитися в Європі, допомогти Кривбасу зростати та сам постійно розвиватись, як гравець і як людина.
cosas importantes con el club y seguir creciendo como persona y como jugador, que es lo más importante.
Чи знали когось із гравців Кривбасу до переходу? Чи спілкувалися з кимось перед прийняттям рішення?
Так, звичайно.
Eh, sí, conocí a todos los muchachos, los enfrenté varias veces allá en Venezuela.
Я вже зустрічався з багатьма з них, грав з ними ще у Венесуелі. Деякі з хлопців допомогли мені адаптуватися, зокрема Глейкер Мендоза і Карлос Парако.
Una de las razones por las que, por las que vine, me, me ayudaron, o sea, creo que me han ayudado bastante en mi estadía acá.
Вони справді підтримали мене в перші дні. Ми всі тут із однією метою – допомогти клубу досягти максимуму.
Kleiber y Paraco.